Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Удар Збройних сил України по авіаційному науково-технічному комплексі імені Берієва в Таганрозі знищив два надзвичайно важливих для Росії літаки. Це були А-60, літаючий прототип системи лазерної зброї для знищення космічних супутників і балістичних ракет, і А-100, також літаючий прототип нового російського літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування, що мав прийти на заміну сильно застарілих літаків А-50 і А-50У. Також значних уражень отримав цех кінцевої збірки літаків в місті Таганрог на авіазаводі цьому. Обидва літаки згоріли повністю. Це ставить жирний хрест на спробах відновити роботи над новою перспективною зброєю 21 століття в Російській Федерації. Підтримайте наш корінномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Цей дрон допоможе знищувати ворогів і збереже життя наших воїнів. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Час має значення, дрон потрібен вже зараз. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї допомоги.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Коротко про А-60. Це дослідний літак Іл-76, бортовий номер РА 868779 1971 року випуску. Він оснащений бойовим лазером для знищення супутників. Він мав потужність 1000 МВт випромінення лазерного. Це був газодинамічний лазер на СО2. Це була частина радянської програми 17F19D «Скіф-Д» по створенню космічного бойового орбітального лазера. Перші дослідницькі польоти по цій програмі почались в 1975 році. Передбачалось створити 1-2 літаки літаючі лабораторії на Іл-76. Перший політ такого Іл-76 відбувся в 1981 році.
Зверніть увагу, і ось Радянський Союз перший почав гонку озброєнь в космосі, тому що програма зоряних війн була оголошена президентом Сполучених Штатів Америки Рейганом тільки через 8 років, в 1983 році. Один з А-60, які були зроблені ще на початку 70-х років, згорів під час випробовувань на землі. Тому всі сили Радянського Союзу одразу були спрямовані на завершення робіт із запуску орбітального бойового лазера 17F19D. Ми дивимося технічні характеристики цієї зброї. І в рядку енергетика бачимо дуже скромний запис «Власна силова установка». Мало хто знає, що це була ядерна силова установка. Там був ядерний реактор для того, щоб виробляти таку потужну кількість електроенергії. Але вона була заборонена міжнародною угодою про заборону розміщення на орбіті ядерних пристроїв. Радянський Союз порушив цю заборону. Маса цього супутника була до 80 тонн, довжина 37 метрів і діаметр більше 4 метрів. Це дуже важкий і габаритний вантаж. Для його запуску готувалась нова ракета «Енергія». Це була зовсім нова ракета. Вона могла запускати в космос радянський оцей орбітальний крейсер «Буран» вагою 80 тонн і радянські космічні орбітальні крейсери «Буран». Але повністю завершити ці роботи Радянський Союз не зміг. Грошей і розуму не хватило. Почалась економічна криза в середині 80-х років. В магазинах, крім горілки, можна було купити олію, неякісні макарони і кільку в томаті. Хліб також бував, але до вечора його розбирали, він не завжди був в магазині. Почались затримки з виплатою зарплат для людей, і це привело до сильного незадоволення в масах радянських людей. Тому ракет «Енергія» зробили тільки дві, ну більше не було у Радянського Союзу грошей. А потрібно було мінімум 11 програм, 11 ракет «Енергія». Одна ракета для космічного лазера, цього самого «Скіф-Д», і для 5 екземплярів «Бурана», які вже будувались, як мінімум ще по дві ракети на два запуску кожного цього «Бурана». Першим був готовий «Скіф-Д». Його поставили на першу готову ракету «Енергію». Це ракета особливо великої потужності.
Особливістю цієї ракети «Енергія» була її бокова схема розміщення корисного вантажу. В Сполучених Штатах Америки така схема працює добре, були зроблені сотні запусків Space Shuttle. А в Радянському Союзі ні. Щось вони там не додумали. Одразу після запуску була втрачена повздовжня стабільність, виникли автоколивання, ракета стала виляти задом, ну так казали фахівці, хто бачив телеметрію. Тому було втрачено багато палива при виході з щільних шарів атмосфери. При відділенні супутника, коли ракета відпрацювала своє паливо, виявилось, що супутник має недостатню швидкість для виходу на орбіту. Цей супутник Скіф-Д мав свої двигуни для коригування орбіти для довгих років роботи. Двигуни супутника використали все паливо і так і не досягли першої космічної швидкості. Скіф-Д почав знижуватись, увійшов в щільні шари атмосфери і згорів. На другу ракету «Енергію», що була в Радянському Союзі, поставили «Буран», орбітальний крейсер «Буран». І він один раз полетів в космос в безпілотному режимі, зробив два оберти навколо планети і вдало сів в автоматичному режимі. На цьому СРСР розпався, всі роботи зупинились. А в 2010 році в Росії військові відновили цю програму. Другий екземпляр А-60 літав і робились випробування лазерної установки «Скіф-Д» для ураження сенсорів супутників на орбіті аж до кінця 2012 року. І вже в зв'язку з підготовкою війни проти України роботи по цій програмі зупинили. Літак стояв в одному цеху авіаційного науково-технічного комплексу Берієва разом з новим російським літаком дальнього радіолокаційного виявлення і керування А-100. Цей новий літак робився на заміну А-50 і А-50У. Вони сильно застаріли. Рішення уряду Росії про розробку А-100 було прийнято ще в 2003 році. Перший політ А-100 зробив у 2017 році. Ну а далі почались великі проблеми електромагнітної сумісності на літаку А-100. Це складна проблема. Радіолокатор при роботі сильно впливав на пілотажні прилади літака. І літати так було неможливо. Роботи над цією проблемою не зупинялись до кінця минулого року. Тоді дві наші ракети «Шторм Шадо» вдарили по цеху кінцевої збірки літаків в Таганрозі. І обидва ці дослідні літаки нових цих програм А-60 і А-100 були пошкоджені. На цих літаках залатали фюзеляжі, дірки в фюзеляжах, щоб вода не текла всередину, і поставили на зовнішній стоянці. Там вони і згоріли 25 листопада поточного року від ударів нашого довгого Нептуна, ну або товстого Нептуна.
Це не просто два літаки Іл-76 знищені. Поставлено жирний хрест на програмі космічного лазера, що розроблявся 50 років з 1971 року, і на програмі дальнього радіолокаційного виявлення А-100, що йшла 20 років. Технічна і наукова деградація Росії стає все більш очевидною. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.